Дивимося карту України на 24 серпня 2025 року. І ніч. Прошу лайкати, підписуватись на телеграм-канал, трошки якоїсь активності. 24 серпня і ніч. Карта випала. Карта України. Україна силу має. Це значить. Буде все стабільно. Що це значить? Буде зупиняти. Що це значить? Робить Україна зброю. Що це значить? Тяжко, тяжко. Що це значить? Що це значить? Більше тут виходить по зброї. Летіти все рівно щось буде, будьте обережні. Давайте ще глянемо пораду для українців. Ця карта місяця мені також не подобається вночі, будьте обережні. Карта поради для українців. Що я можу порадити? Будь ласка, знову таки кажу, нервову систему свою бережіть. Це все, що я можу сказати. Тому що це ми всі вже отакі, бачите, стоїмо і вже ледь живі.